10 речей, які ви можете полагодити у своєму домі за допомогою конопатки, від тріснутих під'їзних шляхів до пухкого килима. Герметик – ваш універсальний помічник у ремонті будинку, від тріщин до відшарування шпалер. Дім – це не просто дах над головою, це простір, який ми створюємо, населяємо і в який вкладаємо душу. І неминуче з часом виникають певні проблеми, які потребують ремонту. На щастя, є багато інструментів і матеріалів, які можуть нам у цьому допомогти. І одним з найбільш недооцінених і універсальних є герметик. Так, той самий герметик, який ми звикли бачити у ванних кімнатах і на кухнях, закладає шви між ванною і стіною. Але насправді його можливості набагато ширше, ніж здається на перший погляд. У цій статті я поділюся кількома несподіваними способами використання конопатки, які допоможуть вам заощадити гроші та час, а також зробити ваш будинок комфортнішим і безпечнішим. Чому герметик такий зручний? Перш ніж перейти до конкретних прикладів, давайте розберемося, чому герметик заслуговує вашої уваги. По-перше, це універсальний матеріал. Добре зчіплюється з різними поверхнями, будь то бетон, дерево, пластик або метал. По-друге, він гнучкий, що дозволяє витримувати температурні коливання і деформації без втрати герметичності. По-третє, він водонепроникний, що робить його ідеальним для використання у вологих приміщеннях. І нарешті він відносно недорогий і є практично в будь-якому господарському магазині. Але найголовніше, що герметик є простий у використанні матеріал. Для роботи з ним не потрібні спеціальні навички та інструменти. Все, що вам знадобиться, це тюбик герметика, пістолет для нанесення і, можливо, шпатель для розгладжування. 10 несподіваних способів використання конопатки у вашому домі. Спираючись на натхнення зі статті та власний досвід, я підготував список із 10 неочікуваних застосувань герметика, які можуть бути вам корисними. Ремонт тріщин на під'їзді – це, мабуть, найбільший приклад використання герметика. Як правильно зазначено в оригінальному тексті, вода, яка проникає в бетонні тріщини, може замерзати та розширюватися, посилюючи пошкодження. Використання гнучкого поліуретанового ущільнювача для бетону є чудовим способом запобігти подальшому погіршенню та продовжити термін служби вашої під'їзної дороги. Особистий досвід: одного разу зіткнувся з цією проблемою на дачі. Після кількох зимових морозів на бетонній доріжці з'явилися помітні тріщини. Використовуючи якісний герметик для бетону, я не тільки закрив тріщини, але й захистив доріжку від подальшого псування. Ремонт скрипучих підлог – цей спосіб використання герметика, мабуть, найнесподіваніший.
Нанесення шару герметика на щілини в дошках підлоги є простим і ефективним способом усунення дратівливих скрипів. Особистий досвід: у моїй старій квартирі вдома в спальні скрипіли дошки підлоги. Нанісши невелику кількість герметика на проблемні місця, я майже позбувся скрипу. Це рішення виявилося набагато простіше і дешевше, ніж повна заміна дощок підлоги. Виправлення нещільного килима. Якщо ваш килим став пухким і нерівним, не поспішайте його викидати. Нанесіть шматочок герметика на нижній край килима та щільно притисніть його до підлоги. Це простий спосіб повернути килиму охайний вигляд і запобігти його ковзанню. Усунення щілин між плінтусами і підлогою. Щілини між плінтусами і підлогою не тільки некрасиві, але й джерело протягів, вологи та шкідників. Герметизація цих щілин за допомогою конопатки – це простий спосіб покращити теплоізоляцію вашого будинку та уникнути небажаних гостей. Усунення деренчання картинних рам і дзеркал. Якщо ваші рами для фотографій і дзеркала брязкають об стіни, коли двері відкриваються і закриваються, нанесіть невелику кульку герметика на задню частину рам. Це створить амортизаційний шар, який запобіжить брязкіт і шум. Захист стільниці від гниття, підтікання води під піднятий край стільниці – вірний шлях до гниття ДСП. Невелика кулька силіконового герметика навколо раковини запобігатиме витоку води та захистить стільницю від пошкоджень. Особистий досвід: у мого сусіда під стільницею на кухні була цвіль. Він вчасно помітив проблему і застосував силіконовий герметик, запобігаючи подальшому поширенню цвілі. Кріплення розклеєних шпалер. Погано наклеєні шпалери можуть відклеїтися по швах і краях. Нанесення тонкого шару герметика вздовж швів шпалер допоможе загерметизувати їх і запобігти подальшому відшарування. Особистий досвід: на моїй дачі почали відклеюватися шпалери в коридорі. Я наніс тонкий шар конопатки вздовж швів і країв, і шпалери трималися набагато краще. Запобігання пошкодженню шаф. Оголені головки гвинтів на задній частині дверцят шафи можуть пошкодити раму. Нанесення невеликої кількості герметика на задню частину дверей створить амортизаційний шар, який запобігатиме пошкодженню. Стійкість до цвілі для душа. Цвіль у герметику для душу є поширеною проблемою. Перехід на стійкий до цвілі герметик, який містить протигрибкові інгредієнти, допоможе запобігти появі цвілі та цвілі. Важливо, перед нанесенням нового герметика необхідно ретельно видалити старий герметик. Захист від протягів навколо труб. Навколо труб, що проходять крізь стіни, часто утворюються щілини, через які проникає холодне повітря та волога. Герметизація цих щілин за допомогою конопатки допоможе покращити ізоляцію вашого будинку та запобігти появі цвілі. Вибір правильного герметика. Важливо пам'ятати, що не всі герметики однакові.
Вибір правильного герметика залежить від конкретного застосування. Силіконовий герметик ідеально підходить для використання у вологих приміщеннях, таких як ванні кімнати та кухні. Він стійкий до води, цвілі та цвілі. Акриловий герметик підходить для використання на стінах і стелі. Він легко фарбується і добре підходить для заповнення невеликих прогалин і тріщин. Поліуретановий герметик ідеально підходить для використання на бетонних поверхнях, таких як під'їзди та фундаменти. Він стійкий до води, хімікатів і температурних коливань. Герметик проти цвілі необхідний для використання в душових і ванних кімнатах, щоб запобігти цвілі та цвілі. Висновок. Конопатка – це універсальний і недорогий матеріал, який допоможе вирішити багато проблем у вашому будинку. Від герметизації тріщин на під'їзді до кріплення розклеєних шпалер, конопатка може стати вашим улюбленим інструментом для ремонту будинку. Не бійтеся експериментувати і відкривати нові способи використання цього дивовижного матеріалу. Головне пам'ятати, що невеликі зусилля, докладені сьогодні, можуть заощадити багато часу та грошей у майбутньому. Використання герметика – це не тільки спосіб заощадити, але й можливість зробити свій будинок комфортнішим, безпечнішим і красивішим. Успіхів вам у ремонтних починаннях!